Бджоли. Лютий місяць. Хто не знає, хочу наголосити, що я утеплюю бджоли на весну, тобто на той час, коли матка починає сіяти. І для того, щоб матка почала сіяти. Не так, як прописано в книжках, і не так, як робить більше бджолярів. Більшість робить утеплення на зиму, що я рахую неправильно. Значить, це для тих, хто вперше зайшов на наш канал в YouTube і не знає, про що тема, і не бачив попередній ролик. Значить, хочу спочатку показати нуклеуси, ті, що я показував у попередніх роликах. Оцей нуклеус від Віталія Буровицького «Парк Плюс» і нуклеус із пінопласту, старенький нуклеус. Хочу показати, що бджоли прекрасно у нуклеусах зимують. Так як і в моїх дерев'яшках зимують, так само це та ж сама дерев'яшка. От, будь ласка, 4 сімейки було. Я забрав 3 маточки, одну маточку лишив. Бджоли згуртувалися до неї. І так от вони зимують гарно. Все прекрасно. Тут я показував в попередньому ролику. Корма вони тут підділи, тут було канді. Чекай, чекай, я покажу, бо то вітер дує, щоб плівочку не здув. У цих відділень канді, з цього боку світить сонце і вони під'їли. З цього боку, от навіть тут є таке віконечко, можна подивитися, що канді тут є. З цього боку вони канді не їли. От воно. Канді стоїть. От. Так що дивно, що люди кажуть, от пропадають сім'ї. Сім'ї пропадають у вуликах, в утеплених вуликах. Тут ніякого утеплення немає, бачите, дощинки, тобто стінки тоненькі, тим більше тут ще ж воно все вирізане. Дах так само тонкий, я тут трошки прибив отакого утеплювача 3 мм. На всякий випадок. Ну і Віталій привіз мені таку кришку покриття, то я вже зараз прикрутив. Як бачите, все чудово, і вони дозимують, підуть в розвиток, розвинуться, я їх поділю і буде 4 маткомісця. Йдемо сюди. Далі. Отут теж я показував. Це вже старенький, вже другий раз пофарбував, бо вже і град побив, воно вже полушилось, пофарбував того року. І покажу, як тут вони зимують. От дивіться, будь ласка, гарно зимують, тільки тут є сирість. У таких нуклеусах треба робити дно повністю відкрите. Воно не повністю відкрите в мене, частково, але бджоли прекрасно зимують. От навіть не зрушились, допереду навіть не пішли. От рамки спереду покажи. Що от меду повно, запечатано, вони навіть ще не рушились. То, що є волога.
Волога буде по-любому, тому що це є пінопласт і дно не повністю відкрите. Так, ідемо зараз на пасіку, візьму зараз заставні на днище, там, де у нас сітка на вуликах, і там будемо продовжувати показувати. Ну, а зараз я покажу, як я утеплюю бджоли. Хоч я постійно кожен рік показую, але все ж таки заходять нові люди на канал і не бачили попередніх роликів і будуть на мене сваритися, чому я це не показав. Ну і почнемо зараз із оцього удава. І я покажу, бо самому цікаво, я його не утеплював. Хоч я пасіку майже всю утеплив уже. Вже пасіка утеплена. Я вже вспів. Але потім думаю, треба зняти ролик, тому що буде у мене проблема, якщо не зніму. Тому що то саме знімати немає бажання. Канал не монетизований і мені кількість відео не потрібна, просто показую те, що є, і щоб люди щось побачили, може щось навчаться. Отака ситуація. Та якби бджіл не було. Гудять? Гудять. Значить що? Яке тут утеплення? Замість піддашника я використовую корпус. О, як бачили, оце утеплювач я не забираю, стоїть тако, я просто перевертаю і отак поставив в гніздечко. Все, вулик утеплений. Дно тут є відкрите, є там сіточка. Так що бджоли зараз буде ще потепління трошки. Бджоли зараз відчують, що тепло під верхом уже тримається і будуть стимулювати матку температурою, щоб вона почала червити. Так, йдемо зараз покажемо лежаки, покажемо корпусні і підемо далі. Утеплення таке саме, не міняється нічого. Як пам'ятаєте, зверху стояла тільки ось стальові дощечки. Я обгорнув утеплювачем отак гарно, акуратно. Люблю, щоб акуратно було, щоб пасіка була акуратна, робота так само, тому що пасіка — це є робоче місце. Все має бути акуратно і дуже просто. Ну і зверху кинув оці хвостини, тому що нема куди їх поставити, не хочу вони ставити, хай тут стоять просто. Все. Матка простимулюється теплом і почне червити. Супер. Отакий варіант. Ідемо зараз до тих вуликів, покажу, як там.
Тут те саме, що утеплення стояло збоку, просто витягнув його, поставив сюди і загнув отак. Сюди загнув, що тут була вентиляція. Отак. Підмору щось не видно. Не знаю. Нема підмору. Це добре. Тут також нема. От бачите, таким чином. Раз загнув, а ну, що там робиться? А, це саме. То саме, що було. От скільки часу пройшло від попереднього ролика, бджоли сидять внизу, муркають щось там. Аж підмору так само покажи. Підмору нема. Ну, то вуликова картка стоїть там. Нічого там немає. Абсолютно. Так, і зараз йдемо на низ туди. Я покажу деякі маніпуляції, які я роблю із вуликами, у яких відкрите дно, дно сітка. І з цими вуликами така сама ситуація, тільки я тут, ну зараз покажу, тут скоренько. Все то саме. О, все пороставало. Тільки тут я вже не роблю збоку ніякий продух. Просто закриваю повністю. Чому? Тому що там, як ви знаєте, нижче є прорізі. І все ж таки через ці прорізі є вентиляція. Так що тут отаким чином плівку я ще не ставлю, плівки ще немає ніякої. Як була от холстина, от стоїть холстина, от тут заставна, як бачите, заставна і тут продушина. Через цей ватин сім'я дихає, тобто повітря проходить, вологість проходить і частково проходить через днище, тому що там є отакі подібні прорізи, як тут. Ну і тут все ж таки вертаємося сюди. Я тут спеціально ще не поставив утеплення, щоб вам показати наглядно, як це я роблю, як це швиденько робиться. Значить, оці 5 вуликів, вони мають дно сітка, тобто відкрите дно. На дно є отакі от заставні. Але в цих заставних я ще прорізав отакі от отвори, пази прорізав. Щоб все ж таки дихали. Якщо закрити повністю, тому що чому пази? Якщо дно відкрите, ми робимо глухий дах, як тут бачите. Як дно закрите глухе отам, то обов'язково має у дахах бути вентиляція. Якщо я зараз дно заглушу повністю, тут буде збиратися волога, тому що Дах не дихає, немає вентиляції в даху. Так що я роблю, ніби закриваю дно, але все ж таки є часткова вентиляція, щоб не було вологи. І зараз я покажу. Зараз спочатку покажу, як воно виглядає. Значить, як пам'ятаєте, отако воно все стояло. Цю рамочку трошки зараз відсуну. Ось так. Поставив сюди, загнув, закрив. Робота зроблена. І так пішов, пішов, пішов. Раз, два, раз, два. Швиденько. Не запарююсь. Тут буквально зранку до обіду став, всю пасіку зробив. Та на, де, навіть скоріше. Давай я покажу тут, ану. Оця сім'я, по-моєму, бушувала. Ну, от. Будь ласка. Як той, знаєш, є такий в Ютубі прикольний чувак, негр, показує. Все чітко. Хлопці, не забудьте, щоб була дренажна вентиляція. Без дренажної вентиляції бджоли не перезимують. Ну, це я жартую. Це говорить, можна сказати так, науковець, але в лапках науковець. <clears throat> Кандидат наук. Працівник інституту бджільництва. Дренажна вентиляція. Що це таке? Ну, я не знаю. Може, фекальна якась вентиляція, може, ще щось придумати. Об'єднати два необ'єднувальні. Дренажна вентиляція. Шиза косять наші ряди. І це, ну, і сміх, і гріх, коли людина починає вимальовувати формули. І, ну, Ейнштейн, напевно, вже в гробу перевернувся. І доказувати щось недоказуєме чи всім відоме формулами, не бачачи і не тримаючи в житті своєму українську рамку, і казати, що це є нічого українська рамка, я показую наглядно. А потім Казати, от я перепробував вулики одного типу, не підійшли. Були класні, хвалив, не підійшли. Потім рута. Не підійшли, але були класні рути. Тепер вже Дадана самі кращі. Я не здивуюся, коли незабаром у нього появляться на пасіці ось такі вулики, корпусні вулики на українську рамку. Я навіть не здивуюся. Так, йдемо далі. Значить, ми дивилися тут відкрите дно на холодний занос. Тепер тут дивимось, а ну, не відкривається. Що робиться? Значить, закрите дно, вентиляція у даху, під самим дахом. От під самим дахом вентиляція, це правильна вентиляція, тільки тоді буде виходити добре волога. Якщо нижче, волога не буде виходити. Значить, будь ласка. Що? Будь ласка. Отак. От пройшов час, все одно бджоли сидять. Вже потепління, як бачите, вже сніг розтає. Потепління, бджоли сидять. А цей відомий пасічник, науковець, каже, що бомба. Відкриває місяць тому назад сім'ї, а сім'ї вже розпущені. Вже є розплід. І доказує, тільки так правильно. Тільки так робити і все, і інакше не можна. Та бджолярі із-за кордону сміються з нас. Сміються з нас чого? Як вони бачать, коли ми відкриваємо вулики, і там куфайки, і перини, і плівок, і якогось філізолу, там Бог знає чого. Ну, вони сміються, кажуть, яке це бджільництво у вас? Що це таке робиться? Тупо сміються. І вулики порозставляв так, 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 для кращої орієнтації бджоли. Карпатка. Карпатка — це бджола, яка саме краще орієнтується в просторі, тому що це є лісова, гірська лісова бджола. Саме краще орієнтується в просторі. Так для чого хаотично? От в мене вулик у вулику, в хатині там літник в літник стоїть. Нуклеус, нуклеус в нуклеус стоїть. Нічого ніде не путає літники, не путає хату свою. Все нормально, тут вроді все стоїть. Для чого хаотично? Це що, робити селекцію по неорієнтації бджіл? Тобто ми чим кращі умови ми створюємо для бджоли, тим гірше ми робимо для селекції і для бджоли так само.
Чим строгіше ми поводимося з бджолою, тим бджола буде, як кажуть, і здоровіша, і потужніша, і орієнтація буде краща, тому що вона у, як кажуть, їжових рукавицях. Якщо ми робимо їй тепличні умови, оті укутання перинами, тим всім, ми вирощуємо гнилу бджолу, тобто робимо селекцію, що бджола буде і хворіти, вона не буде стійка просто. Вона вироджується. Не можна створити для бджоли тепличні умови. Ніяк не можна створити. Так, я тут зробив щось? Ні. А то бла-бла, а нічого не роблю. Раз. Все. Відкривається. І. Що є? О. Чудово. Супер. Кормів купу, не з'їдаю. Там я зважив тоді, було скільки, 800 грам з'їли. От вчора, коли, бо я вчора утепляв, ставив утеплення. Вчора зважив, ну що кілограм доїли. Ну хай буде 2 кілограми з'їли, ну до весни 3 кілограми з'їли, ну 4 кілограми з'їдять. А дивлюся, яка ще проблема маємо. В Ютубі після Нового року, не в Ютубі, в чаті, в бджільницькому одному чаті, один пасічник показує фотографії, відкрита сім'я, два пакети канді вже доїли бджоли, це після Нового року. І каже, тільки поставив, каже, з'їли, каже, жруть як свині, то я вже так сміявся, жруть як свині. Йому питання задають, а скільки в тебе, каже, сімей? Каже, 150 сімей. Ну класно, потужний пасічник, все нормально, ну класно. А потім питаються, а яка бджола Бакфаст? Про що я кажу? Бакфаст, 2 відра треба меду на зиму, і то чи стане. І це якщо порахувати, кажуть, і негарно рахувати чужі гроші, просто статистика рахує. Якщо 2 кілограми з'їли після Нового року, ще хай буде 2 кілограми зараз до середини цього, до весни ще 2 кілограми, 6 кілограм. 6 кілограм канді по 50 гривень. Це є 6 на 5, це вже 300, а 300 помножити на 150 сімей. Рахуйте, які то гроші виходять. Це виходить працювати сезон, вкачати мед і його продати, щоб зимою купити канді і поставити бджолам. Це наш чудовий Бакфаст. О, тут доверху піднялись. Ну, я шумлю, шумлю. Меду є купа. Все нормально, зараз утепляю і пішла бджола.
Я кажу, загадили Україну, територію України помісями, гібридами. Ведуться на ті, як кажуть, лайби. Ну, будь ласка. Все сидить. От. Всі вулички зайняті, всі. Всі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, будь ласка. Результат. А тепер до нас ще йде кліщ на територію України. Новий, нетиповий для України, який розвивається так само в розплоді. А ми знаємо, бакфаст не припиняє червити, матка не припиняє червити. Ну, якщо. А, і ще питали цього чоловіка, про якого я казав, що бакфаст, що їдять як свині. Каже, а є розплід? Він каже, так, каже, по дві рамки печатного розплоду. Це після Нового року. По дві рамки печатного розплоду. Ну, це підтверджується те, що я кажу, що матка бакфаста, гібриду бакфаста не перестає червити. І той кліщ буде розмножуватись, розмножуватись разом із кліщом варроа-деструктором, якобсоні. І хоча у нового кліща біологічний цикл трошки інакший, довший, там 8-9 днів. Але все ж таки буде біда. Тобто біда буде завдяки тим, хто використовує різні гібриди і нетипову бджолу для території України. Йдемо назад, показую, що я роблю. Значить, з цього боку, а ну, будь ласка, зайди з цього боку. Тут є прорізі. І просто я беру оці заставні туди раз. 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 Все, робота зроблена. Ну, разом з тим, що я ще язиком там бла-бла-бла розказую. Ну, таких вуликів із відкритим дном в мене небагато. Тут є 5 штук. І там є скільки раз, два, три, чотири, вісім. І там ще 8 вуликів є. І все. А решта в мене пасіка, як бачите, стаціонарна. І як такого відкритого дна не потребує. Це більше воно підходить, ну і потрібно на кочівлю. Для перевозки, для тих вуликів, які стоять на сонці, це чудовий варіант. Просто плюс ще одна маніпуляція, що треба, тобто два рази. Забрати буде утеплення і не утеплення, а цю Заставну на дно забрати, а потім її поставити. Все, більше такого нічого. Так що буде якесь потепління, буде обліт. Обліт, не обльот, обліт. Бо так само от начитаюся, наслухаюся, так само починаю так говорити. Обліт, прильотка, от, прилітка. Обліт, облітник. Бджоли літають, облітуються, не обльотуються, бджоли не льотають. Прилітна дощечка, не прильотна, прилітна дощечка. Літник, а не льоток. Бджоли літають, літник. Залітають. То навіть не то, що серед бджолярів. Ну, я брав участь у редакції нового закону про бджільництво. І так само там робив зауваження, що давайте вже перестаньте переписувати то старе, перестаньте. І далі то переписують. Натякав на то, поміняйте, ну візьміть філолога, нормально пропишіть все. І далі обльот, далі льоток. Не хочу навіть зачіпати цю тему. Так що поговорили про утеплення, проговорили про дренажну вентиляцію, поговорили про фейкових науковців, яких треба гнати із Інституту бджільництва, і тих науковців, які приймали таких же ж науковців до себе і редагували, і приймали наукові такі роботи, дисертації, гнати в шию, тому що не буде в нас ладу. Не буде. Я кажу, краще треба читати, треба вчитися обов'язково, але потрібно все переконуватись на практиці, як воно працює на практиці. Тому що клімат у нас міняється, як ви бачите, погода помінялася, завозять всяку заразу до нас, і тут дуже багато завозять зарази. Бджоли помінялися. До речі, ще до того наукова робота, дисертація про автохтонну аборигенну бджолу карпатську. Немає такої, наголошую, немає такої бджоли у нас, немає у нас аборигенної бджоли. Тому що, ну візьміть так, ну вже поговоримо трошки. Ще 2 хвилини. Які в нас є бджоли зареєстровані? У нас є 4 типи: Рахівський, Синевір, Говерла і Вучківський тип, так? На даний момент. Хто мені скаже, ці бджоли аборигенні? Я думаю, ніхто про це не скаже, що вони аборигенні, тому що вони вже створені, типи створені людиною. Лінії створені людиною. Ні лінія, ні тип вони не можуть бути аборигенними. Аборигенні бджоли це ті, які живуть, скажімо, в лісах, де Де би вони не жили, живуть самі по собі. У нас в лісах, візьмемо гори Карпати наші, Прикарпаття, Закарпаття, Карпати, умовно густо населені людьми. І якщо є у дикій природі там якісь бджоли, це тільки ті рої, які вилетіли із людських пасік. Все, на тому закінчилось. Немає в нас зараз аборигенних бджіл. Є, скажімо, бджоли, які живуть у Карпатах. Тобто карпатські бджоли, як називають, але не аборигенні. І писати дисертації, і ці дисертації затверджувати, приймати про аборигенні бджоли — це фікція якась. Так що, я думаю, вже ніяких відео не буду знімати. Вже аж весною, коли буду розширювати, може, знімлю ролик. Чи що, чи можу покажу, коли буду переводити оці із Дадана на українську рамку, може, якийсь ролик знімлю, побачу. Немає часу, та й нема такого ж бажання повторюватись. То саме, кожен рік то саме повторюю, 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 повторюю. І ще про коментарі. Я там от вибиває мені деколи раз коментар, 2 роки пройшло, я не відповідаю. Я скажу, вибачте, будь ласка, що я на багато коментарів не відповідаю. Це не то, що я не хочу відповісти. Просто мені у повідомлення не весь час приходить, що коментар якийсь є під відео. На нові відео, випущу відео, так, залив. Я ще там 2-3 дні відповідаю. Потім я вже забуваю, не то, що забуваю, не буду кожен день переглядати. А ті відео, які зняті пару років тому назад, я не можу переглядати, там в мене більше 300 відео, я не можу кожен день переглядати то відео, чи там прийшов якийсь коментар, чи ні. Так що вибачайте, я не в силі просто це зробити. Так що таке. Десь якщо попадається мені на очі, бачу, що пропущений, хочу відповісти, а дивлюся, вже тема пройшла. Там людина питалася, наприклад, як то зробити, як то зробити. Ну, вже сезон пройшов, чи там навіть 2 роки пройшло, а я не відповів. Ну, що я буду відповідати? Хіба що сердечко поставлю і все, і вибачусь. Більш нічого не можу зробити. Так що таке, погода налагоджується. Ніби зараз потепління має бути у нас. Бджоли теплом зараз простимулюють, матку простимулюють. Матка почне червити. Уже ліщина у нас. О, треба було показати отам, де в мене посаджений фундук. От він вже доходить майже до цвітіння. Так що ліщина зараз вже буде цвісти. Якщо бджола навіть вилетить на перший весняний чи перший Обліт в кінці зими, вона вже буде мати пилок. Так що пилок буде мати, тобто білковий корм буде мати, меду є достатньо. Ну і чекаємо вже погоди. І чекаємо початку сезону. Так що ще раз хочу наголосити, яка зимівля, такий і сезон. Так що, якщо вибираєте систему таку, яка вам підходить для ваших умов, тобто для територіальних умов, для умов, чи ви кочуєте, чи ви маєте стаціонар, але головне, щоб у вас бджоли добре перезимували. От вибрали собі технологію, вибрали систему вуликів, у вас бджоли зимують 100% все. Працюйте на цій системі. Вам подобається, працюйте. Тільки вулики поставте собі високо, щоб догори раком не стояти над тими вуликами, не рвати собі спину. Зробіть собі пасіку робоче, знаєте, що пасіка — це є робоче місце, і вперед, вперед до перемоги. Так що всім добра, скорішої нашої перемоги над ворогом, над тою кацапньою. Здоров'я і удачі!